Кожної конференції, кожного конгресу є ухвала. Це як підсумок нашої роботи. Але перше ніж її зачитати, я хочу звернутися і до Світового конгресу українців, до Європейського, до Світової федерації українських жіночих організацій, до представників всіх українських громад, які тут сьогодні присутні. Організовувати такий конгрес непросто, це м'яко кажучи. Це вимагає роботи. Ми рік працювали над конгресом. Це пішли на це величезні зусилля всіх працівників мого інституту. Я не скаржуся, зараз ви зрозумієте чому. На жаль, цього року в зв'язку, буде вважати, з кризою, яка є у суспільстві, ми не отримали фінансової допомоги належної. Я себе зараз, як керівник цього заходу, дуже незручно почуваю перед вами, що ми не могли, на жаль, цього забезпечити. Тому я би дуже хотіла, щоб ми зараз визначилися, чи ми будемо проводити практику проведення конгресів нашим інститутом. Ми готові організаційно це все робити. Але мені потрібна і ваша допомога, яка в цих умовах, яких складається, можливо, і фінансова. Що треба від вас? Ми зараз зорієнтуємося. Мені треба, щоб делегація, яка приїде з кожної країни, змогла собі забезпечити проїхати дорогу, що ви її зробили, проживання і хоча б харчування, щоб ми не мали тих митарств, яких ми мали зараз. Коли у нашій державі буде глибинне розуміння необхідності повної, системної і систематичної співпраці, коли на такі заходи буде закладено гроші у нашому бюджеті, то ми гостинно відкриємо двері і скажемо: приїздіть всі, хто хоче, а ми вас приймемо, погостимо і дамо можливість прожити безкоштовно. Якщо ми не зможемо забезпечити тут ні проживання, ні харчування, мені дуже прикро, що я мушу ці речі говорити. У нас був складений потужний організаційний комітет. Ми просили про різні речі, забезпечити делегацію від вашої країни проживання. Українців Польщі Петра Климу, який в дуже неделікатний спосіб, не хочу інших слів вживати, просто проігнорував нас. Я думаю, що такі слова «дякую за запрошення, але я не зможу прибути», це не коштує багато часу ані Цього написати. І пана Василя Назарука, який в останню хвилину, але зголосився і приїхав, сказав: «Я буду, бо я хочу, щоб Польща була тут представлена». Тому я при нормальному організаційному забезпеченні з вашого боку і при ефективному організаційному забезпеченні з боку Міжнародного інституту через 2 роки провести конгрес. Прошу проголосувати. Добре, зараз важко, скажімо так, хто проти? Немає. Тоді, якщо ми проголосимо проведення наступного конгресу через 2 роки, я відразу прошу людей, яких ми запросимо, чітко виконувати ті організаційні зобов'язання, які ви візьмете на себе. Захищати і відстоювати права зарубіжних.